Вчора ввечері ворог завдавав масованого ракетного удару по Харківському району області.
Прильоти шести ракет С триста зафіксовані у районі села Новий Коротич. На щастя, всі ракети вдарили у землю. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Ще одна ракета С триста влучила в районі селища міського типу Солоніцівка Харківського району. Пошкодження зазнала транспортна інфраструктура. Сталася пожежа в лісопосадці. У селі Цапівка одна з ракет С триста пошкодила приватний житловий будинок. Крім того, протягом доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Фиголівка Куп'янського району пошкодження зазнали два приватні будинки. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу здійснено двадцять два оперативні виїзди.
О двадцять другій двадцять п'ять восьмого травня рятувальники виїжджали на гасіння пожежі, яку спричинив ворожий ракетний обстріл. Одна з ракет поцілила по залізничній станції Зарічанка, що неподалік селища Солоніцівка Харківського району. Вона потрапила в землю. Внаслідок вибуху зайнялась хвойна підстилка в лісопосадці. На час прибуття вогнеборців площа горіння склала триста квадратних метрів. Вони ліквідували дану пожежу о двадцять третій сорок два. Жертв та постраждалих немає. Близько двадцять другої рятувальники виїхали на обстеження території села Новий Коротич Харківського району, яке піддалось масованому ракетному обстрілу. Перевіркою виявлені влучання ракет в землю. Жертв та постраждалих не зафіксовано, як і значних руйнацій. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.